Що робити, якщо в вашій квартирі проживають якісь невідомі особи? Ну, наприклад, ви здали квартиру в оренду. Заселилась людина, оренда закінчилась або взагалі не була підписана, людина виїжджати відмовляється. Що робити? Згідно до чинного законодавства, ви зобов'язані звернутися з позовною заявою про примусове виселення із цього майна, про усунення перешкод користування майном шляхом виселення особи відповідної. Потім, отримавши рішення суду, яке набере чинності, і отримавши відповідний виконавчий лист, звернутися до виконавчої служби, яка вам буде організовувати процес виселення. Звучить просто, по факту, це судовий процес, який протягнеться десь рік. А потім, коли він закінчиться, ви отримаєте судове рішення. Виконавця ще треба розкачати, щоб він виконав свою роботу. Далі почнеться ситуація з тим, що ви там організувати поліцію, організувати там охоронну службу, організувати слесаря, щоб замінити ці замки і так далі. Ну, тобто це довго. Виселити примусово без судового рішення, за руки, за ноги витягнути з квартири і кинути десь на землю, ви не маєте права, це абсолютно незаконно. Але якщо, наприклад, в вашій квартирі от проживає ця особа, і вона кудись пішла, вам взагалі не обов'язково чекати, поки вона повернеться. Оскільки це ваша квартира, ви можете прийти до неї, змінити замки, встановити охорону, встановити тривожну кнопку собі там в карман покласти. І таким чином, коли людина повернеться назад, вона просто не зможе потрапити в цю квартиру, в цей будинок, який не належить їй на праві власності. І далі ця людина не зможе звернутися до правоохоронних органів, до суду, щоб її туди впустили, тому що, ну, це не її квартира і вона не зможе довести тієї обставини. Єдиний момент дуже тут слизький залишається, це майно цієї людини, яка залишається в квартирі. Тому що, наприклад, якщо там є документи якісь або якесь рухоме майно, типу автомобіля зареєстровано, в гаражі стоїть, да, в будинку, то в цьому разі у вас виникне порушення права цієї людини на те, що ви заволоділи його майном і не віддаєте. Тож це питання теж треба буде вирішувати в той момент, коли ви будете змінювати замки. Можливо, якщо ви знайдете документи, направити їх поштою на відому вам адресу цієї людини. Якщо автомобіль, то автомобіль теж звідти прибрати і так далі. В такому разі пред'явити вам якісь порушення буде неможливо. І, можливо, це є більш доцільним, ніж доволі тривалий судовий процес. Судовий процес вам буде необхідний, коли от, ну, взагалі там заволоділи цим майном і нічого не можна зробити, не можете їх ніяким чином виселити, боїтесь, вам потрібна підтримка держави і так далі. От тоді звертайтесь до суду. Ну і не забувайте, що я, адвокат Станіслав Ліфлянчик, завжди до ваших послуг.